Усім добрий день. А й ми спустилися в підвал. У нас повітряна тривога, і вирішила вам показати, як наші діти, опоряджувальники будівельні, поклали плитку на пол. А учні з професії живописець, оформлювач вітрин будинків приміщень розмалювали стіни. Таке, знаєте, ну так гарно, прям така атмосфера української культури. От зараз вам покажу, самі на цьому переконаєтеся, як гарно зробили. Такий ось, бачите, це в нашому підвалі таке. Ну, це не підвал, це укриття. Ось такі гарні, такі орнаменти гарні. Ну, діти взагалі дуже-дуже молодці. Хто хоче навчатися, то може, така карта України ось розмальована. Укриття просто супер. Такі квітки понамальовували діти. О, такі будиночки, таке село ось. Ну, тут ще будуть, напевно, домальовувати, а може, вже й ні. Лавки поставили. Заходиш, і така атмосфера української прям культури відчувається. Такі понамальовували. Дошка. Тут ще вони будуть домальовувати. Ось, ага, тут ще будуть домальовувати. Бачите, вони ескіз олівцем, а потім будуть розмальовувати. Зараз вони в іншому місці малюють теж. О, бачите, краса яка. Молодці. Тому, хто бажає прийти до нас на навчання, приходьте, приводьте своїх діток, хто гарно малює. Навіть якщо і, ну, сховані таланти, ми вас розкриємо. Отак.